А ви знали, що всього лише з двох інгредієнтів можна приготувати справжній торт? І для початку треба взяти желе трьох кольорів і розвести кожне з них на сто п'ятдесят мілілітрів окропу. І це зручніше за все зробити в півлітрових баночках. Кожен колір желе заливаю окропом, розмішую і даю трохи охолонути. І першим я вирішила використати жовте желе, додаю до нього сто вісімдесят грамів кисломолочного сиру і перебиваю занурювальним блендером до однорідності. Заливаю в ту ємність, в якій буду формувати торт, і прибираю у холодильник до повного застигання. З іншими кольорами желе роблю всі ті ж самі маніпуляції. Додаю сир, перебиваю занурювальним блендером і заливаю на застигший перший шар. З зеленим желе у мене вийшла проблема, я його почала перебивати з сиром, але воно зовсім втратило свій колір. Я додала трохи блакитного фарбника, і завдяки цьому десерт став набагато яскравішим. Щоб з легкістю дістати десерт з форми, я форму на декілька секунд занурила в гарячу воду. Десерт вийшов яскравим, неймовірно красивим та в міру солодким. І мені дуже подобається його ніжна текстура, він нагадує суфле.